Друзі, привіт! Маю для вас неймовірну новину. Я запускаю великий Python Bootcamp на платформі Udemy. Це буде курс, який охоплює найпопулярніші інструменти для аналізу та візуалізації даних. Курс повністю англійською мовою, але є плюс, тому що багато з цих тем в мене вже є на YouTube каналі українською мовою. Тож, якщо ви погано почуваєтесь в англійській, ви завжди можете підтримати себе, переслухавши українські лекції. І головне, ви закріплюєте знання через повторення та практику. Разом ми пройдемо весь стек технологій, які сьогодні використовують аналітики, дата-сайентісти та розробники в усьому світі. Для тих, хто вже встиг пройти попередній Python курс по промокоду і має базу, можна сміливо переходити до наступних модулів. Але якщо ви починаєте з самого початку, то я дуже раджу пройти Python. Це наш перший модуль. Ми почнемо з базових речей і поступово перейдемо до більш складних тем, включно з об'єктно-орієнтовним програмуванням. Так, хтось може сказати, що об'єктно-орієнтовне програмування не must-have для аналітика даних. І в деяких випадках це дійсно так. Але О О П допомагає мислити структуровано, писати чистіший та гнучкіший код, який легше масштабувати та підтримувати. Навіть якщо ви займаєтесь аналізом даних, розуміння О О П буде корисним. Наприклад, для побудови повторно використовуваних класів для обробки, візуалізації чи збереження даних. А це особливо важливо, коли ваші аналітичні проекти стають більшими та складнішими. І крім того, сьогодні все частіше стираються межі між обов'язками програмістів і аналітиків. Від аналітиків очікується, що вони володіють технічними навичками, можуть автоматизувати процеси, працювати з великим обсягом даних, будувати власні інструменти чи навіть створювати прототипи дашбордів і застосунків. Тому знання основ програмування та О О П, об'єктно-орієнтовного програмування, це вже не просто бонус, а необхідність, якщо ви хочете залишатись затребуваним фахівцем у сфері даних. Потім йдуть модулі NumPy та Pandas, де ми навчимося швидко і гнучко працювати з даними, трансформувати та аналізувати великі обсяги інформації. І це, можна сказати, дійсно база. Це дві основні бібліотеки, з якими ви будете працювати, це сто відсотків. Далі йде модуль з Polars. Це бібліотека нового покоління. Порівняємо її з Pandas і побачимо, як вона виграє у продуктивності. Дехто каже, вона може замінити Pandas, але побачимо. Та вміння працювати з нею не завадить, бо все більше і більше нових проєктів використовує саме її. Після цього ми перейдемо до візуалізації. Seaborn та Matplotlib. Ви навчитеся будувати графіки, які не просто виглядають красиво, а й розповідають історії даних. І обов'язково модуль по вивченню Git та GitHub. Це must have. Ми опануємо систему контролю версій, навчимося зберігати свою роботу, відстежувати зміни та працювати як справжні профі. Якщо ви вже знаєте та вмієте працювати з Git та GitHub, ви можете пропускати цей модуль і переходити до іншого.
І останній модуль – це Streamlit. Створимо інтерактивну дашборду з використанням реальних фінансових даних з бібліотеки yFinance. І абсолютно безкоштовно задеплоїмо її у Streamlit Cloud. І ви зможете показувати цю роботу потенційним роботодавцям або клієнтам. Як я вже казала, ви зможете переслухати ці модулі на українській мові на моєму каналі, якщо ви щось не зрозуміли або вам треба саме на українській мові це почути. Але бонус Udemy в тому, що ви зможете в інтерактивному режимі виконувати завдання та закріплювати це на практиці. Я спеціально розклала усі теми в порядку зростання складності від основ до більш просунутих інструментів та практик. Це дає вам можливість обирати свій шлях, проходити все по черзі або починати з того, що найцікавіше саме зараз. Тож не зволікайте! Посилання на курс та промокод в описі під відео. До зустрічі в курсі і дякую, що залишаєтеся зі мною.